Привіт!
Привіт! З вами знову канал Матусю, подаруй мені п'ять хвилин.
З вами знову канал Матусю. Подаруй мені п'ять хвилин. Мене звати Полянка.
А мене звати Даринка.
Сьогоднішня наша тема – типи темпераменту. Які ви знаєте типи темпераменту?
Меланхолік, я і є меланхолік, а я сангвінік.
Угу. А ще є які типи?
Холерик і флегматик.
Флегматик.
Флегматик. Типи темпераменту незмінні протягом всього життя. Так? І зараз ви покажете сценку, як на одну й ту саму ситуацію реагують різні типи темпераменту.
Ля-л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 я.
Так, Полянка, ти хто?
Сангвиник.
Сангвінік. Прийшов сангвінік, прийшла дівчинка сангвінік, поклала шляпу.
Она села на мою шляпу.
Ой, извини.
<laughs>
Я ж...
Отак реагує сангвінік, сміючись. Так, Дариночка поклала шляпу. Ти хто, Дарусь?
Мал... Меланхолік.
Меланхолік.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я.
Ти сіла на мою шляпу.
Прости. На твою шляпу.
Дякую.
Отак реагує меланхолік. Плачем.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Хто ти, Полянка? Флегматик?
Ага. Привіт.
Привіт!
Отак реагує флегматик.
Ой, прости, что я наделала? О, мама, даже поломала. Оце да. А! А!
Ось. Подожди.
Отак реагує холерик. Сердиться.
З вами був канал Матусю.
Був канал Матусю, подаруй мені п'ять хвилин.
Подаруй мені п'ять хвилин. Ставте лайки і підписуйтесь на канал Матусю.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал Матусю, подаруй мені п'ять хвилин.
Подаруй мені п'ять хвилин.
Пока-пока!